Казки про тварин. Українська народна казка «Пан Коцький». Але перш ніж почути казочку, переконайся, що не забув підписатися. Жив собі чоловік, і був у нього кіт, та такий шкодливий, що просто біда, набрид він хазяїну. От той думав, думав, взяв кота, посадив в мішок і поніс в ліс. Приніс та кинув його в хащі, хай йому грець. Ходив, ходив кіт лісом, та й наглядів хатинку. Заліз на горище і тішиться. Захоче їсти, піде в ліс, пташок, мишей наловить, наїсться досхочу і знов на горище, та й горя йому мало. От якось іде кіт, а назустріч йому лисиця. Побачила кота й дивується. Скільки років живу в лісі, а такого звіра ще не бачила. Скажи но, добродію, а хто ти такий? Як ти сюди втрапив і як звуть тебе? А кіт настовбурчив шерсть та й відповідає. Мяу, звуть мене пан Коцький. Я призначений до вас воєводою. Ох, високоповажний пане, каже лисиця. Не знала я про тебе, не чула. Ну, пішли до мене в гості. Пішов кіт до лисиці. Вона привела його в свою нору і почала пригощати різною дичиною, а сама все питає. Пане Коцький, а ти одружений чи ні? Мяу, ні, не одружений. І я лисиця дівиця. Візьми мене заміж. Кіт погодився. Почали вони жити разом. На другий день пішла лисиця добувати їжу, а кіт залишився вдома. Бігала, бігала лисиця та й піймала качку. Несе додому, а назустріч їй вовк. Стій, лисице, віддай мені качку. Ні, не віддам. Ну, я тоді сам заберу. А я скажу пану Коцькому, і він тебе з'їсть. Хм, а хто такий пан Коцький? Хіба ти не чув? До нас прислали воєводу, пана Коцького. Я раніше була лисиця-дівиця, а тепер я дружина нашого воєводи. Хм, ні, не чув, Лизавето Іванівно. А як би мені на нього подивитися? О, Пан Коцький в мене такий сердитий, хто йому не сподобається, зараз же з'їсть. Ти приготуй барана та принеси йому на поклін. Барана поклади на видноті, а сам сховайся, щоб кіт тебе не побачив, а то, братику, буде тобі біда. Вовк побіг за бараном, а лисиця додому. Біжить аж назустріч їй ведмідь. Стій, лисице, а кому ти качку несеш? Віддай мені. Ой, іди собі, ведмедю, бо як скажу пану Коцькому, то він тебе з'їсть. О, а хто ж то такий? А той, що до нас воєводою призначений. Я раніше була лисицею-дівицею, а тепер дружина нашого воєводи, пана Коцького. А чи не можна, кумасю, глянути на нього? Ова, пан Коцький такий сердитий, тільки хто йому не сподобається, зараз же з'їсть. Ти краще піди принеси йому бичка на поклін. Та глядиш, бичка поклади на видне місце, а сам сховайся, щоб пан Коцький тебе не побачив, бо буде тобі лихо. Ведмідь пішов за бичком, а лисиця додому. От приніс вовк барана, обідрав з нього шкурку та поклав на видноті. Та й стоїть, розмірковує. Глянь, аж ведмідь суне з бичком. Е, Здоровий будь, пане Бурмило. Здоров і ти, вовчику, братику. А що, не бачив ти лисиці з чоловіком? Ні, е, не бачив, сам їх дожидаюсь. А ти піди та погукай їх, каже ведмідь до вовка. Ні, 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 не піду. Я не повороткий, не втечу. Піди краще ти. Ну і я не піду. Я волохатий, клишоногий. Куди мені братись? Коли гульк, біжить заєць. Вовк і ведмідь як зарепетують. Агов, заєць, ану йди но сюди! Заєць так і присів, вуха нашорошив. Ти, заєць, повороткий, спритний, та й бігаєш швидко. Біжи до лисиці та скажи їй, що ведмідь і вовк давно вже зібралися, чекають тебе і пана Коцького, хочуть поклонитися йому бараном та бичком. Заєць щодуху чкурнув до лисичиної нори, а ведмідь і вовк стоять та розмірковують, де б це їм сховатися. От ведмідь і каже: е, я, мабуть, вилізу на сосну. А вовк йому: е, а де я дінусь? Я ж на дерево ж не залізу.
Заховай мене куди-небудь. Ведмідь заховав вовка в кущі, засипав сухим листям, а сам виліз на сосну, на самісінький вершечок, і поглядає, чи не йде, бува, пан Коцький. Заєць тим часом прибіг до лисичиної нори.
Ведмідь із вовком прислали мене сказати, що вони вже давно чекають тебе, лисичко, сестричко, з паном Коцьким. Хочуть поклонитися вам бичком і бараном.
Іди, скажи, що зараз будемо. Підходять кіт з лисицею. Ведмідь побачив їх та й каже до вовка. Який же цей пан Коцький маленький. Кіт тут кинувся на бичка, шерсть стала дибки, почав рвати м'ясо і зубами, і лапами, сам муркотить, наче сердиться.
Мряу, мряу, мяу.
Ведмідь знову. Бач, малий, а не нажерливий. Нам чотирьом не з'їсти, а йому одному мало. Мабуть, ще й до нас добереться. Закортіло вовкові теж подивитися на пана Коцького, але крізь листя не видно. То й почав вовк потихеньку розгрібати листя. Кіт почув шурхіт листя і подумав, що то миша. Та як кинеться! Просто вовку в морду кігтями вп'явся. Вовк як злякався, скочив і навтьоки. А кіт і сам злякався і поліз на дерево, туди, де ведмідь сидів. Так, думає ведмідь. От він і мене побачив. Злазити було ніколи. І ведмідь гепнув на землю так, що аж луна пішла. Підхопився і навтьоки. А лисиця ще й кричить навздогін.
Тікайте, тікайте, бо він вас зараз з'їсть.
Відтоді всі звірі стали кота боятися, а кіт з лисицею забрали м'ясо про запас і стали жить поживать. І тепер живуть. На цьому все. Будьте хоробрими, як пан Коцький. І підписуйтесь на канал. Та не забудьте поставити вподобайку, якщо сподобався кіт.
Мряу.